Прибулець з країни нямликів. Пригода з клоунами-стрибунцями. Розділ перший, в якому Олянка кличе в гості чарівного чоловічка, а тоді не знає, куди його подіти. Ледве Олянка розплющила очі, як одразу ж пригадала, що сьогодні вівторок. Цей день тепер був для неї найголовнішим, бо саме по вівторках рано вранці підходила вона до стіни у своїй спальні й тихенько, щоб не почули мама й тато, стукала в неї. Чому? А тому, що варто було дівчинці торкнутися найбільшого дзвіночка, намальованого на шпалерах, як у стіні з'являлись крихітні дверцята, і з тих дверцят вистрибував маленький чоловічок. Був це не хто інший, як славетний чарівник, Буцик із роду нямликів. Звичайно, не кожному, як Олянці, щастило познайомитись з чарівником, та ще й дізнатися, що існує ціла країна нямликів, чоловічків, які живуть у стінах. А чарівної сили їм надає звичайнісінька манна каша, яку Олянка терпіти не могла. Ось і тепер, підхопившись із ліжка і тихенько постукавши в стіну, дівчинка вже приготувалася до зустрічі з Буциком. У бічній кишенці її рюкзака лежала металева коробочка з-під цукерок, напевно, холодною манною кашею. Її Олянка крадькома принесла із дитячого садочка. «Дістала?» – замість привітання запитав Буцик і вистрибнув зі стіни на килимок, який дівчинка завчасно постелила на підлогу. «Ось!» Олянка витягла з рюкзака коробочку з кашею і подала її нямликові. Малий чоловічок, навіть не подякувавши, вихопив із рук дівчинки частування, дістав з кишені кумедного квітчастого костюмчика крихітну ложечку і почав швидко-швидко наминати кашу, приказуючи «Ньом-ньом-ньом». «Тихіше!» – прошепотіла Олянка, – «розбудиш маму й тата». Та нямлик тільки не недбало махнув рукою і так швидко ковтнув кашу, що за мить коробочка із цукерок блищала, як новенька, а в ній не лишилося й крихти чарівної страви. <clears throat> «Ну то що, яку пригоду ти замовляєш на сьогодні?» – запитав Буцик, вдоволено усміхнувшись і витираючи рота рукавом. Олянка розгубилася, в голові в неї закрутилося безліч думок. Ну от, наприклад, вона давно мріяла побувати в цирковій виставі, де акробати витанцьовують на височезних дибах ходулях і навіть перевертаються через голову, і їй хотілося не просто дивитися, як це роблять циркові артисти, а й самій перекинутися через голову, що їй аплодували глядачі, і щоб вона вклонялась та повторювала на біс карколомні трюки. Але найбільше в світі дівчинка хотіла потрапити до загадкової країни нямликів.
Та вона не наважувалася попросити про це Буцика, адже ще при першій зустрічі малий чоловічок попередив, що кожен здоровань, так нямлики називали людей, ніколи не бачив цієї таємничої країни. Саме так, вигукнув Буцик, жоден здоровань не може потрапити до нашого світу. Олянка забула, що нямлик уміє читати думки. Їй стало соромно, що цей коротун ось так просто дізнався про всі її бажання. А до цирку ми потрапимо дуже просто, весело додав нямлик. Лише дочекаємося, коли чарівна страва почне діяти. Та тієї хвилини задзвонив будильник у кімнаті батьків. Олянка сполохано визирнула в коридор, а тоді повернулась до Буцика. Як добре, що ти такий маленький, мерщій ховайся до кишеньки мого рюкзака. Та було вже пізно, чари подіяли, і посеред Олянчиної кімнати стояв худенький, рудоволосий хлопчик і задоволено усміхався. Видно було, що він зовсім не боїться. Ти що? Перелякано скрикнула дівчинка. Тебе ж побачать. Та нямлик тільки махнув рукою і спокійнісінько вмостився в зручному кріслі гойдалці, що стояло біля вікна, і почав вигойдуватися туди-сюди.